Президент України Володимир Зеленський прокоментував заяву прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо щодо транзиту російського газу. За його словами, очевидною помилкою Фіцо є його розрахунок на довгострокову співпрацю із Москвою. Про це Зеленський написав у соціальній мережі X 12 січня. За його словами, Україна пропонувала свою допомогу народу Словаччини на час адаптації до відсутності транзиту газу із Росії.
Але сам Фіцо пихато відмовився. Багато хто у Європі попереджав його, що не можна просто нічого не робити і чекати. Зараз він намагається піаром, брехнею та гучними звинуваченнями перекласти провину з себе на когось іншого. Але проблема саме в тому, що він зробив ставку на Москву, а не на свою країну, не на об'єднану Європу і не на здоровий глузд. Це була його програшна ставка від початку.
Нагадаємо, напередодні президент Словаччини Петер Пеллегріні скасував свої плани поїхати в Київ через те, що Україна припинила транзит російського газу своєю територією. Про це він сказав 11 січня в програмі словацької телерадіокомпанії STVR «Суботні діалоги». А прем'єр-міністр Роберт Фіцо під час свого виступу на парламентському комітеті 10 січня щодо Зеленського сказав.
Tu nie som na to, aby som išiel po ruke
Я визнаю, що іноді він мені набридає. Він їздить по Європі, жебракує і шантажує інших, просить грошей. Це просто має припинитися.
peniaze. Jednoducho toto musí skončiť.
А тим часом парламентська делегація Словаччини прибула до Росії із робочим візитом. Про це 12 січня повідомила російська агенція ТАСС. Порядок денний переговорів, які триватимуть до 15 січня, включають постачання природного газу до Словаччини та війну в Україні. Про це 12 січня повідомило словацьке інформагентство ТАСР. Наприкінці 24-го року, 22 грудня, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо відвідав Москву, де зустрівся із Володимиром Путіним. За словами Фіцо, ця поїздка стала реакцією на позицію України щодо транзиту російського газу до Європи. Про це Фіцо повідомляв на своїй сторінці у Фейсбуці. І більше про це будемо говорити із кандидатом політичних наук, експертом-міжнародником Станіслав Желіховський з нами на зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю.
Мої вітання.
Пане Станіславе, а що це за словацька проблема? Чи це торований шлях Роберта Фіцо і його колег стає незмінним? Нам просто до цього треба звикнути.
Ну, бачимо, що Словаччина, вона залишається однією з небагатьох країн, якщо не однією, яка досі не пристосувалася до нових реалій, реалій Великої війни, коли всі чудово розуміють, що Російська Федерація використовує блакитне паливо, а також інші види ресурсів для того, щоб, скажімо так, впливати на політику тих чи інших держав, і передусім ми кажемо про країни західного світу, і мати від цього відповідні геополітичні вигоди. І бачимо, що Роберт Фіцо та його уряд висновків ніяких не зробили. І як вони це не зробили, ще ті політики, які, скажімо так, направлені на Москву, коли перебували при владі ще кілька років тому. А отже, зараз, коли знову Роберт Фіцо очолив уряд, все так і залишається, як і раніше. Тобто Словаччина отримує газ від Росії, це вона робила через українську газотранспортну систему. І коли зараз Україна припинила транзит, а саме вона, скажімо так, не продовжила дію тих угод, які були підписані, і контракт уже відповідно закінчився, ми бачимо, наскільки між політиками Словаччини, які зараз перебувають при владі, посіялися панічні настрої, і тому вони роблять усе можливе, щоб все ж таки відновити оці постачання, адже Словаччина не готова, власне, до тих реалій, які є. Це насправді сумна картина, враховуючи те, що, в принципі, Словаччина повинна добре розуміти, що таке Росія, що таке її впливи і які наміри вона має, зокрема і щодо регіону Центральної Європи, до якого належить Словаччина. Але, на жаль, для цієї країни, для цього народу їхня влада не дослухається ані до тих заяв, які лунають від опозиції, від громадянського суспільства, ані до порад з боку інших країн, зокрема України. І надалі Роберт Фіцо та його уряд, його політична сила наступають на ті ж самі граблі. І бачимо, що зараз дійсно, скажімо так, дуже сильно похолодали відносини між Україною та Словаччиною. І навіть президент Пелегріні скасував візит. Роберт Фіцо мало не щодня ретранслює все нові і нові заяви, залякування і тому подібне. Ультиматуми виставляє Києву. Ну і, скоріше за все, найближчим часом ми не побачимо якоїсь кращої перспективи для наших відносин, а скоріше за все вони надалі йтимуть у таке круте піке, адже Братислава не хоче дослухатися. Можна тут припустити, що Фіцо та його поплічники, члени його команди, вони, скажімо так, знаходяться під скажімо так, на короткому повідку у Владимира Путіна. Не виключається, що були, скажімо, надані відповідні ресурси з боку Російської Федерації, щоб такий політик, як Фіцо, знову повернувся до влади у 2023 році. Ну і таким чином вони вимушені працювати на інтереси російського диктатора. І дійсно зараз делегація словацького парламенту у складі 6 осіб розпочала візит до Москви. До складу цієї делегації входять віце-спікер і лідер націоналістичної словацької національної партії Андрей Данко, а також віце-спікер парламенту від партії СМЕР, лідером якої, власне, і є Роберт Фіцо, Тібор Гашпар, а також ще 3 депутати від СМЕР та від СНП. І, власне, вони планують говорити, серед іншого, про продовження постачання російського газу, якраз таки після того, як Україна зробила цей транзит неможливим і припинила, власне, надавати такі послуги. І за повідомленнями Данко та Гашпара, словацька делегація зустрінеться з представниками Держдуми та деякими членами російського уряду, і повернення делегації з Москви заплановано на 15 січня. Тобто бачимо, що кілька днів вони там перебуватимуть, про щось домовлятимуться, але чи буде якийсь результат, невідомо. Ну, в принципі, Росія могла би спробувати іншими шляхами до них їм надати блакитне паливо, але це дорожче, аніж те, яке вони, аніж те, коли цей газ надходив саме через українську газотранспортну систему. А отже, тут будуть вестися торги, і я не виключаю, що знову здійснюватимуться акти тиску на Україну з метою, щоб все ж таки офіційний Київ знову надав таку можливість, хоча це, мені здається, буде малоімовірним, враховуючи, що офіційний Київ, скажімо так, зайняв тверду позицію і не бажає робити все можливе для такої транспортировки російського газу, враховуючи, що Росія на цьому заробляє і відправляє ці кошти на фронт, підтримуючи свою воєнну машину і убиваючи українців.
Пане Станіславе, от мені цікаво, які ризики може створити от така дія зі сторони словацьких лідерів, і як взагалі Путін може використати таку тіснішу співпрацю, зокрема і самого Фіцо, враховуючи, що це є член Євросоюзу і це є сусід України. Чи є ці інструменти, які можуть нашкодити Україні?
Ну, якщо брати, наприклад, в контексті двосторонньої співпраці, то я не вбачаю, що Словаччина зможе зараз якось нам нашкодити, наприклад, в контексті надання чи не надання, скажімо так, електроенергії. Там вже були заклики, зокрема від Фіцо, але місцева компанія, вона сказала, що, в принципі, постачання електроенергії будуть відбуватися надалі, але ми можемо знайти різного роду альтернативи. От, наприклад, Республіка Польща також пропонувала нам постачання електроенергії, якщо нам вона буде потрібна. Щодо інших питань, то не виключається, що можуть бути якісь здійснені заходи по відношенню до українців, які проживають на території Словаччини. Хоча, знову ж таки, поки що важко сказати, чи наскільки це може бути жорстко і які заходи будуть прийматися, але якась урізання допомоги може відбутися. Якщо говоримо вже про наднаціональний рівень, тобто на рівні Європейського Союзу, то, звісно, Словаччина може нам зашкодити, наприклад, в контексті допомоги Україні з боку ЄС, коли будуть направлятися ті чи інші пакети підтримки до нас. І також вона може ставити палиці в колеса в сенсі, наприклад, наших євроінтеграційних устремлінь, особливо коли зараз Україна переходить вже в предметній площині до ближчої інтеграції, до більш тіснішої інтеграції з Євросоюзом. Не виключається, що Словаччина може також ставити бар'єри в контексті запровадження нових пакетів санкцій проти Російської Федерації. І більше того, вона може шукати союзників в цьому сенсі. Я думаю, що Угорщина може їй в цьому підсобити, і ми знаємо, що мають місце непогані відносини між Робертом Фіцо та угорським прем'єром Віктором Орбаном. Ну, це, скажімо так, це не стільки дружба, як ситуативний союз, щоб не казатися одинокими в ЄС, і вони створюють такі от коаліційні різні об'єднання, і до них можуть приєднатися ще інші держави, якщо вони зможуть когось ще вмовити. Тобто так, дійсно, Словаччина зможе нам чинити перешкоди, а тому тут потрібно дійсно посилено працювати, щоб можна було отримати підтримку з боку інших держав, які могли би здійснювати тиск, наприклад, на словацький уряд, як це ми робили, наприклад, ну, приміром, коли Віктор Орбан чинив перешкоди, ми так само зверталися в цьому сенсі і до Німеччини, і до інших держав, до Франції, наприклад, або до лідерів європейських інституцій, і щоб вони таким чином могли повпливати на таких політиків, які можуть нам, скажімо так, здійснити перешкоди щодо тих чи інших питань.
Пане Станіславе, будемо стежити за тим, як розвиватимуться наші міждержавні відносини. Тим паче, що в демократії є такий принцип, що виборні посади рано чи пізно змінюються, і люди на них теж. Так, це є і плюс, і мінус демократичної системи, бо може прийти Роберт Фіцо до влади, але він там не на постійно, і це теж варто пам'ятати. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.